Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного торта, який готується буквально за 20 хвилин. Буває ж таке, що завтра прийдуть гості, а хочеться здивувати чимось смачненьким. Мені приходять на допомогу звичайні готові коржі, у мене шоколадно-ванільні, тут є 4 штуки, 2 світлих і 2 темних. Також потрібні 2 банани, кілограм 200 сиру, сметана, ізюм, я вже його, до речі, запарила кип'ятком, 2 смети, згущувач сметани, також і ванільний екстракт, у мене ванілін, або можна замінити ванільним цукром. І також какао, какао-порошок. Це є основні інгредієнти, також зверху торт я буду трошки прикрашати. Щоб торт получився цікавішим, зверху я полию верхній корж згущеним молоком, також розтоплю шоколад темний. У мене це звичайна шоколадка для тортів. Боки я посиплю білою стружкою, а верх посиплю розовою. І також додам такий декоративний елемент, це такі звичайні кульки для тортів. Можна, в принципі, верх зробити масою, та, яка буде входити всередину в коржі, але я хочу зробити трошки цікавіше, оскільки завтра до мене прийдуть гості, і хочу зробити, щоб було трошки цікавіше і оригінальніше. Ось так, давайте вже приступаємо до приготування. Я вже з нетерпінням чекала цього моменту, коли я з вами поділюся цим відео. Для початку нам потрібно замочити ізюм кип'ятком, щоб він став м'яким. До сиру додаємо сметану та збиваємо все блендером до отримання однорідної маси. Також ще один нюанс, якщо у вас сир жирний, може бути таке, що буде менше сметани, ось, а якщо сир сухіший, ось, можна трошки більше, ну це буквально в 50 мл. Дивіться по консистенції. Ось така маса повинна получитися, вона має бути достатньо плотна. Ось так. Ось така за консистенцією. Можна по ній писати. Достатньо густа, але в той час і м'яка. Ось також я забула сказати, нам потрібна також цукрова пудра. Краще брати пудру, аніж цукор, оскільки цукор може відчуватися. Так, додаємо пудру за смаком, може цілу пачечку, можна пів. Ось, і також додаємо смету. Додаємо смету, пудру і збиваємо блендером. Мені пішов майже цілий пакетик пудри, майже 200 грам, ну трошки лишилося. Масу ставимо у холодильник і займаємося рештою інгредієнтами. Зливаємо воду з ізюму. Банани нарізаємо сантиметр у товщину. Витягуємо масу з холодильника і ділимо її на рівних три частини. Ось я вже поділила на три рівних частини. І так, в першу частину, ось сюди, додаємо ізюм. Я ізюм уже віджала з водички.
Також додаємо кокосову стружку, буквально 2 столових ложки. Та усе ретельно перемішуємо. Ось так, щоб вийшла однорідна маса. Тепер до другої маси додаємо какао, 2 столових ложки з горкою. Так, все перемішуємо. Помаленьку, не спішимо. Це можна зробити в блендері, але я не хочу мастити блендер. Усе гарно перемішали. Також, до речі, ось цю масу вже готову можна поставити у холодильник. Також ця маса, щоб була трошки цікавіша та смачніша, я вирішила додати трошки рубленого шоколаду, буквально 4 кубика. Ось так вийде дуже смачно і цікаво буде це все виглядати. Додаємо шоколад у масу та перемішуємо. Перемішали та ставимо у холодильник. І до третьої маси додаємо тільки ванільний екстракт. Буквально трошки. Та ставимо у холодильник. Розпаковуємо коржі і будемо зараз перекладати. У мене торт буде отаким типом. Два коржі крайні буде коричневі і середні два білих. Оскільки середня маса буде темна і буде гарний контраст. І зверху буду заливати темним шоколадом, думаю, так буде саме краще. Беру я тарілку, на якій буде стояти торт, і ставлю перший корж. Сама нижня маса буде з ізюмом. І викладаю повністю масу на корж. Ось так, та розрівнюю за допомогою ножа. І зверху накриваю світлим коржем. Притискаю легенько, щоб маса повиходила за краї. Ось так усе виходить. Я трошки порівняла краї, ну зовсім небагато. Ось так, тепер викладаємо масу з какао. На сам корж я виливаю згущенку, ось таку білу, звичайно, і розмащую по всьому коржі. Це для того, щоб корж получився м'який, оскільки ось ця маса з какао, вона сухіша, ніж маса сиру, ніж ось така біла. Ось, оскільки тут був ще сухий інгредієнт. Ось, і гарно розмащуємо згущенку, можна додати ще трошки, щоб повністю корж був пропитаний. Ось так, я додала ще столову ложку згущенки і тепер викладаємо темну масу.
Викладаємо, розрівнюємо все по попередній схемі. Ось так згущенка трошки потекла, але то нічого, ми будемо потім рівняти ці всі края. Ось воно все затреться. По ідеї зараз треба ставити наступний корж. Ось так має стояти корж цією стороною. І оця сторона, яка буде дотикатися до цієї коричневої маси, теж змащуємо її згущенкою, щоб все пропиталося. Ось так я вже змастила і тепер ставлю. Все рівняю, притискаю і зараз підрівняю трошки края. Так, усе виходить. Торт виходить, до речі, досить таки високий. Тепер цю масу, третю масу, яка залишилася, і вже останню ділимо на два. Одну частину ставимо на цей корж, а другу частину ставимо на зворотню сторону першого коржа, щоб ми потім накрили і получився це верхній. Викладаємо, розрівнюємо. На цей корж викладаємо банани та накриваємо ось цим коржем, уже помащеним. Ось так, притискаємо і тепер рівняємо края. Ось так торт я вже порівняла, торт виходить досить таки високий. Ось пізніше я трошки поміряю, скільки реально сантиметрів у висоту. Ось так, тепер я зроблю поливку, зверху шоколад. Зараз я буду топити шоколад, буду топити просто на газі, у сковородці. Можна це зробити навіть у мисці із такої штуки, що можна на газ ставити. Ось і на маленькому вогні я повністю розтоплю шоколад, постійно помішуючи. Верхній корж також змащуємо згущенкою, щоб також гарно пропитався, оскільки коржі куплені і вони дуже сухі. Ось так. Шоколад у мене вже топиться. На маленькому вогні я його трошки помішую. Ось так. Багато також згущенки не ложіть, оскільки зверху шоколад він рівно не сяде, як буде багато згущенки. Ось так. Достатньо. Зверху торт посипаємо білою стружкою, щоб зверху залити шоколадом. Виливаємо зверху гарячий шоколад і розрівнюємо по всьому коржі. Приблизно ось так, і зверху знову посипаємо кокосовою стружкою. Ось такий тортик получився, досить таки високий. Ось я тут міряю рівно 9 см у висоту. Ось так. Ось такий тортик. Пробуйте такий рецепт, ставте пальчики, якщо вам подобається, і пока-пока!